Вітаю, колеги-філателісти! Хочу вам презентувати новий набір ілюстрованих художніх аркушів для поштових марок України. В даному відео будемо розглядати колекцію дві тисячі двадцять другого року. Ось в такій упаковочці вона приходить. І давайте подивимося, що в дану серію входить, яка функціональність даного набору. Дані листи зроблені під універсальне кріплення будь-якого якої папки реєстратора, або на чотири кілець, або на два, підходить універсально. Дана серія включає в себе титульний лист та двадцять чотири листи під поштові марки, малі аркуші, блоки та окремо марок. Давайте розглянемо, що тут вказано, яка інформація. Це тематика. В даному випадку це символи України, української державності на українській мові та на англійській, назва даного аркуша на українській та на англійській мові, дата випуску, розміри, розміри самого малого аркуша та номер по міжнародних каталогах і каталозі України. І окремо сама марка, розміри марки і номер по каталогам міжнародним та каталозі України. Також вказаний на кожному листі окремо кю ар-код, через який ви можете перейти на сайт і подивитися більш детальнішу інформацію про даний лист або дану марку, ну, більш таку розгорнуту інформацію. Вона буде постійно оновлюватися, постійно доповнюватися. Отож, буде цікаво. Самі аркуші зроблені з щільної, щільного паперу і надруковані спеціальними пігментними чорнилами для більш стійкої, стійкої, стійкості до зовнішніх подразників. Можна сказати і так. <laughs> Давайте розглянемо, які з цих двадцяти чотирьох лист, аркушів, що тут взагалі, які присутні аркуші або марки. І так, символи української державності – тризуб, обов'язково стандартні марки, дев'ятий та десятий випуски стандартних марок цього року.
Олімпійські ігри, Зимові Олімпійські ігри Пекін двадцять двадцять два, Природний заповідник Медобори та Олекса Новаківський. Два даних блок і аркуш були вилучені з продажів у зв'язку з російською агресією по причині тому, що літеральний номінал у них вказаний В. Але все одно дуже багата, велика частина даних марок попало в продаж через філателістичні квитки або через аукціони, тобто їх можна знайти. Через те ми включили в дану колекцію також цих два блоки. Легендарні марки перемоги «Русскій воєнний корабль іді», Героям слава, в літеральному номіналі F, а також «Русскій воєнний корабль іді», Слава Україна в номінальному, у літеральному номіналі W. «Русскій воєнний корабль ВСЬО, Слава нації W та «Русскій воєнний корабль ВСЬО, Смерть ворогам, літеральний номінал F. Окремо марка та купон. Незламна Україна, Українська мрія. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України, номіналом W. Вільні, незламні, непереможні. Д С Н С України Пес Патрон на самоклеючому папері. Окремо, якщо, якщо це блок, присутній опис окремо кожної марки. До трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди, видатні особистості, культурної епохи України, сармати, кочові племена, Збройні сили України, Кримський міст на біс, випуск за програмою Європа, історії та міфи, Сварог, Бог-творець Всесвіту, та Лада, богиня материнства.
Марки кріпляться за допомогою отакої подвійної плівочки. Зараз ми марочку лист виймемо. Тобто на листі зображення даної марки в зменшеному масштабі для більш візуального сприйняття, та подвійна плівочка знизу та зверху, яка надійно фіксує лист і не дає йому випасти з даної кишеньки. І також таким же способом зроблена і марка. І лист, і марка надійно фіксуються, так що якщо ви потрясете, піднімете, потрясете, по вигибаєте дану сторіночку, марочки не будуть випадати, і у вас ніколи не буде бардака з вашої колекції. Ідемо далі. Зброя перемоги. Херсон – це Україна, серія міста героїв. Новорічні та різдвяні марки України переможного Нового року та марки Щедрик. Ось така колекція ілюстрованих аркушів для марок України. Хто зацікавився, може замовити дану колекцію. Коментуйте, може щось порадити, як можна більш зробити апгрейд даної ідеї. Також на сайті ви можете по ку ар-коду перейти, зайти в каталог та вибрати окремо якісь сторінки, хто колекціонує окремі якісь тематики або якусь серію, і замовити окремо дані листи. Листи переміщуються завдяки універсальному кріпленню дуже зручно. В даному випадку в мене вони посортовані безпосередньо по хронологічному порядку, але ви можете собі складати їх, як вам заманеться, або по серії, або по тематиці, або як я по хронології. Дякую вам за увагу. На все добре.